Ми прийшли на озера. Буля. Прийшли на озера. Але тут не все можна показати, тому що не можна тут багато показувати. Тож я так потихеньку. Ну, з цього ракурсу я ще не показувала. Я ж кажу, бо тут незручно показувати. Лізе в кадр те, чого не потрібно показувати. Крига ще тримається, біля берегів уже немає, бачите, водичка. Спокійна, спокійна. А там іще крига. Треба так показати, щоб не влізло в кадр те ще, що не треба. Ось тут дебрі наші з цією. Ось оце сухе. Оця гілка суха, бачите, її можна зрізати на дрова. У мене дрова закінчились. І оце можна забрати на дрова. Немає сьогодні пташок на озері. Ще, мабуть, не прилетіли. А ні, он хтось літає великий. А качечки он де літають. Он сіла на дерево. Якась пташка. Ой, тут уже зовсім немає криги. Подивіться, тут високий берег. Ану, Лія, Буля. О, качки. Упала. З'їхала, зісковзнулася. Бачите, упала. Не дивилась під ноги, дивилась на качок. Лія, нікого там немає. І качок не зняла, і впала. Але не біда, он де сидить. Там гніздо, але я не думаю, що вона, ну, на гніздо скакнула. Не знаю. Ось подивіться, яка водичка. А прозора ж яка. Гляньте. Буля, ну зараз упаду, тобі легше буде. Ще раз упаду. Подивіться, яка водичка гарна. Я би пройшла отак по берегу, але ж вони мене потягнуть. Ось, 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 подивіться. Ось ця чапля. Ось вона прилетіла. Красень. Чомусь він один. Зрідка тут вони обидва бувають, а так один. Хвильки вітер гонить. Боже, як гарно, аби тільки не гупало. Водичка як фігурно так зробила на кризі протоку таку. Він дуже полохливий, я до нього не зможу навіть підійти. Дуже полохливий. О, поїхала, зараз знов поїду. Вирішила все-таки пройти отут. Тут жерства, може, не впаду. Як не потягнуть, то не впаду. Буля. Буля.
Стоїть. Я хочу трішечки ближче підійти. Водичка яка прозора. Скоро рибки будуть тут гасати. Жаби будуть кувікати. О, він полетів. Я ж кажу, він дуже полохливий, він де літає. Зараз куди він сяде, побачимо. Не бачу, що знімаю. Сонце сліпить. Ось він летить, летить. А, він сідає на те озеро. У нас же ж тут декілька озер. Було три, потім два об'єдналися в одне велике. Скоро, мабуть, рибалки будуть сидіти тут. У нас ловлять рибку. Тут невеличка рибка. Але щось же вони тут знаходять. Мабуть, котам. Кожен шукає розраду для себе, яку може. Комусь посидіти на березі озера. Гляньте, яке озеро. Ну, чи не чудово? Круки у нас на західній, дід мій казав, крук. Не ворони, а крук. Я не знаю, може, є різниця між цими птахами. Я не знаю. Ми оце як ходили з ним у ліс, то там багато пташок було. І він усіх пташок знав. Де яка пташка? Фу, буля. Він робив граблі, на кисята брав деревину. О, і цю деревину можна забрати, притягнути додому. Я її, мабуть, зараз і заберу. А вона, мабуть, важка, бо вона мокра. Ні, можна забрати. Кисята робив, граблі. І оце він кожен зубчик на граблі руками вирізав, витішував. Ножик у нього був, та й не один ножик. І він заробляв так гроші. Він ще працював паламарем у нашій церкві. Я пам'ятаю, я ходила завжди, підлогу шкрябала, а підлога дерев'яна від воскового нальоту. Тоді ж віск був, не парафін, а віск тоді був натуральний. І оце ж ходила, шкрябала, воно не сильно шкрябається, а ще як там же труни стояли, ну, на відспівування. Як була труна напередодні, ой, як я тряслася. Я сама не ходила ніколи в церкву. Це я з бабунею ходила. Баба, там казали, баба, дідо. Нема такого бабуля, дідуля чи бабуня.
Баба, бабо, діду. Це таке звертання в нас було. Ось гляньте. Це також екскаватори нарили, а воно, гляньте, це ж геопластика, як воно природно виглядає, наче і не екскаватор. Наче тут так було завжди. І ось це я там повзала по тій підлозі, шкрябала той віск, а люди ж на відспівування ходило багато людей, і кожен стояв зі свічкою, то я там нашкрябалася, звичайно. Але нічого. Там холодно завжди було в церкві в нашій. Церква була в селі Кропивник. Я там народилася, жила там майже до 11 років з бабою і з дідом. Баба померла, і мене мати забрала до себе. Оце ми так по переселенню сюди потрапили, в Херсонську область. Також помоталися по всій Херсонській області. Ой, це я вже розказую свою біографію. Ой, гарного вам дня! Я вже казала сьогодні, це вже, може, моє друге відео. Я не думала на озера йти, але думаю, гляньте, як дерево нахилилося. Так, ну ж гарно ж. Я не знаю, це воно саме нахилилося, там пень, може, там було дві деревини. Ой, йдемо, діти, йдемо. Йдемо. Зараз йдемо, заберу оту деревину, хоч би знов не впасти. Не тягни мене, бо я впаду. Так, ну на оцій ноті, на водичці. Я вам кажу сьогодні до побачення. Влізла таки не туди, куди треба. Гарного настрою усім. Надії в серці.